Ніяк не можете знайти, що почитати? Вулична бібліотека під зеленими вітрилами саме для вас. Відкритий майданчик бібліотеки імені Короленка пропонує підбірки сучасних видань з різних тематик.
Наприклад, сьогодні ми пропонуємо книги по рукоділлю, також музичні видання, нотні видання і безпосередньо представлена література по журналістиці. Адже сьогодні День журналіста України.
Почитати, що сподобалось, можна, не відходячи від каси. Тут же на вулиці можна безкоштовно записатися до бібліотеки. Для тих, хто не хоче – буккросинг.
Якщо є така <laughs> зацікавленість піти, знайти собі якусь книгу, яку вона хоче почитати, взяти, може присісти тут почитати. Також ми пропонуємо сьогодні буккросинг, це вільний обмін книгами, де кожен може прийти, вільно взяти, не записуючись до бібліотеки, почитати і натомість свою положити, ту, яку він вже прочитав.
Один із способів привабити людей до читання – обласний фотоконкурс «Життя як книга». На стендах демонструють світлини переможців. Якщо у вас також є ідеї фото з книгою, прислати свої світлини на конкурс час ще є. Підсумки підбиватимуть аж наприкінці вересня, у День бібліотек.
Суть цього конкурсу – поширити якби любов до книги. Тут ми приймаємо фотографії, де зображено або в побутових якихось умовах, або в гумористичних люди з книгою. Заявки приймаються до 20-х чисел вересня.
Бібліотека тільки книги – давно заїжджений стереотип. Є можливість чомусь навчитись і на практиці. У день відкриття для дітей майстер-клас по виготовленню паперових вітрячків.
Сьогодні, так як у нас була маленька аудиторія по рокам, це 5-6 років, то ми робили такі вітрячки. Матеріали всі ми надаємо безкоштовно. На майбутнє ми плануємо зробити в подальшому з орігамі та майстер-клас з полімерної глини.
Ще один незвичний для бібліотеки напрямок, який рекламують на вуличному майданчику – безкоштовні юридичні консультації.
Спеціалістів Головного територіального управління юстиції, державного нотаріуса другої нотконтори та Центру вторинної безоплатної правової допомоги.
Щороку відкритий майданчик читачів бібліотеці імені Короленка додає.
Хоча ми і в центрі знаходимося, але люди деякі проходять і не знають взагалі, що це за приміщення. А от ми вийшли, скажімо, бібліотека вийшла до людей, ми пропонуємо наші буклетики, наші послуги, які в нас надаються в бібліотеці. І, звичайно, люди цікавляться, записуються до бібліотеки.
Бібліотека під зеленими вітрилами працюватиме усе літо, щопонеділка та щовівторка.